Всіх вітаю! Розпочинаємо з вами вивчати новий розділ, який називається «Опрацювання табличних даних». Сьогодні ми познайомимось з тим, що таке електронна таблиця, які існують табличні процесори, і е, зробимо перші кроки практичні, попрацюємо в табличному процесорі, створимо першу нашу електронну таблицю. Спочатку я хотіла би з вами поговорити про програми, табличні процесори, які нам будуть потрібні з вами для того, щоб працювати, виконувати вправи і створювати електронні таблиці. Працюємо за підручником Коршунова, він у вас є. Якщо у вас вийшло отримати підручники, то він у вас є, працюйте тоді за ним в паперовому вигляді. Так, табличний процесор – це програма для створення електронних таблиць. Основні е, табличні процесори, найпопулярніші, найвідоміші – це Microsoft Excel, входить до складу пакета Microsoft Office, LibreOffice Calc, і ми будемо працювати з LibreOffice Calc, і на цьому я зупинюсь досить детально. Входить до складу вільно поширюваного пакету офісних програм LibreOffice. І е, є ще Google таблиці у нас, які є вбудованими в ваш Google аккаунт. Вбудований застосунок, вбудований табличний процесор у ваш Google аккаунт. Я е, буду вас просити зробити все можливе для того, щоб встановити до себе на пристрій LibreOffice Calc. Якщо не виходить, тоді вже користуйтесь або LibreOffice, або Microsoft Excel, або Google таблицями. Чому? Я буду пояснювати матеріал на, на LibreOffice Calc. І це є вільне поширюване програмне забезпечення, так, не комерційне, за яке ми повинні платити розробнику компанії Microsoft, а вільне. Тобто ми можемо вільно користуватися цим пакетом, вільно завантажити собі завантажувальний файл на пристрій і встановити. Як це зробити? От на цьому я хочу зупинитись більш детально. Ви переходите на офіційний сайт LibreOffice. Я вам дала посилання на цей офіційний сайт. Тут є сторінка з можливістю завантажити установочний файл. Щоб зрозуміти, який саме вам потрібен файл для встановлення на ваш комп'ютер, ви повинні зрозуміти, скількохрозрядна ваша операційна система. Відкриваєте свій провідник, знаходите ваш комп'ютер, правою кнопкою по ньому, контекстне меню, тут є властивості. У властивостях ви можете побачити, що тип системи у вас, от у мене, наприклад, шістдесятичотирирозрядна операційна система. У вас може бути шістдесятичотирирозрядна, якщо це, це нова операційна система, або тридцятидвохрозрядна операційна система. І в залежності від цього ви обираєте або Варіант для Windows у мене, наприклад, шістдесят чотири біти або варіант тридцять два біти, є він також. Якщо у вас інша операційна система Linux або macOS, то тоді ви обираєте відповідний пункт і завантажуєте свій варіант. Тобто натискаєте кнопку «Завантажити» і завантажуєте, встановлюєте собі на пристрій пакет LibreOffice. Коли ви це зробили, у вас в пуску вже з'явиться LibreOffice. У мене це версія сім три, але тут на сайті сім чотири. Можете пошукати сім три, от вона нижче буде. І щоб взагалі інтерфейси наші співпадали, тому що в мене встановлено пакет LibreOffice сім три, ви можете завантажити собі LibreOffice сім три. От ви вже встановили, ну, вста-, я, стандартне встановлення на ваш пристрій, за замовчуванням зробіть, натискаєте далі, далі, погоджуєтесь з, з ліцензійною умовою, найголовніше, що це вільно розповсюджувана програмка, і користуйтеся. Заходимо в пуск, відкриваємо. Дивіться, це пакет LibreOffice, в нього входять програми, з якими ми вже працювали. LibreOffice Writer, LibreOffice – це програма текстовий редактор, да, для написання текстів. LibreOffice Impress – програма для створення презентацій. LibreOffice Draw – програма для створення векторної графіки. І от нарешті у нас дійшла, дійшла справа до LibreOffice Calc. Відкриваємо його. Інтерфейс е, знайомий нам, тому що ми вже користувалися трьома продуктами від LibreOffice офісними. Текстовий редактор, презентація і редактор векторної графіки, файл, зміни, перегляд, ну, повивчаєте. І так, перед нами електронна таблиця. Це вже не текстовий документ, це електронна таблиця. Вона містить клітинки. Кожна клітинка має своє ім'я. Наприклад, от я курсор зараз навела в клітинку, ім'я якої А один. Отут відображується її ім'я. Якщо я поставлю курсор в іншу клітинку, наприклад, то тут буде відображуватись ім'я іншої клітинки, це клітинка С п'ять. Спочатку йде стовбець, стовбець позначається буквами A, B, C, D і так далі. А потім йде рядок, рядок позначається цифрами один, два, три, чотири, п'ять і так далі. І так з кожною клітинкою вона містить імена. Давайте тепер повернемось до нашого підручника, автор Коршунова, і розглянемо от той діалог, який у нас на початку параграфа про поняття електронної таблиці, п'ятого параграфу. У нас є хлопчик і дівчинка, і серед них відбувається наступний діалог. Хлопчик каже, що біля мого дому найбільше у місті кінотеатр, там у великій залі двадцять чотири ряди по двадцять чотири місця в кожному. А дівчинка з ним не погоджується, вона каже, що найбільший кінотеатр біля мого дому, там всього дев'ятнадцять рядів, але місць у кожному ряді по тридцять одному. Хлопчик пропонує перевірити це на калькуляторі, а дівчинка каже, що я не люблю калькулятори, тому що є більш потужні речі для того, щоб підрахувати, скільки місць, і це є електронні таблиці. І от вони перевіряють, давайте з вами це зробимо. Перший спосіб, повертаємось до електронної таблиці, це просто взяти і порахувати, скільки місць або яка місткість в кінотеатрі хлопчика. Для цього ми повинні двадцять чотири помножити. Щоб помножити, натискаєте Shift і зірочка, в мене це вісімка, на двадцять чотири і натискаєте Enter. І от ми бачимо, що в кінотеатрі хлопчика п'ятсот сімдесят шість місць. В кінотеатрі дівчинки, давайте нагадаю, що в кінотеатрі дівчинки дев'ятнадцять рядів і тридцять одне місце в кожному ряді. Вводимо. Якщо ми хочемо, щоб він нам порахував, ми натискаємо клавішу «Дорівнює» і перемножимо дев'ятнадцять рядів на тридцять одне місце в кожному ряді. Отримаємо п'ятсот вісімдесят дев'ять. Отже, ми бачимо, що дівчинка була правою. Тобто табличний процесор дозволяє нам досить швидко виконувати всі обчислювання. І ми цим будемо займатися надалі. Я зараз хочу вам показати, як ще це зробити. Як ще порахувати і зробити більш таку картинку, як інфографіка, щоб у нас було зрозуміло, скільки рядів було, скільки місць було у кожному ряді і скільки нарешті місткість кінотеатру. Давайте так і запишемо. Дивіться, тут же ж можна не тільки цифри вставляти, можна писати літери, слова. А, а, зазвичай це не текстовий редактор, але все ж таки слова писати можна. Те, що нам потрібно. Нам потрібно а, знати, скільки рядів в кожному кінотеатрі. А кінотеатрів у нас з вами два. Як можна розширити довжину стовпч-, ширину стовпчика? Отак от на межі стовпчиків А і Б я хватаюсь і трохи збільшую ширину першого мого стовпчика А. І так, у нас є кількість рядів, у нас є також кількість місць в одному ряді. Дивіться, можна кількість місць в ряді перенести на новий рядок. Це ось така є кнопочка перенесення тексту. Можна зробити посередині. Кількість місць в ряді. Далі. І у нас є, нам потрібно знайти місткість, тобто вмістительність, так, в кожному кінотеатрі. Можна скрізь вирівнювання зробити посередині. І у нас є два кінотеатри. Давайте умовно їх назвемо кінотеатром хлопчика і кінотеатром дівчинки.
Далі. Далі ми пишемо, скільки рядів було в кінотеатрі хлопчика. Нагадуємо, що там було двадцять чотири ряди. В кожному ряді було двадцять чотири місця. Так, так само у дівчинки у нас було дев'ятнадцять рядів. В кожному ряді по тридцять одному місцю, так? Так, по тридцять одному. Дивіться, я зараз просто ввела цифри і бук-, і слова. Ніяких формул не вводила. А тепер я буду вводити формулу. Я хочу порахувати, скільки, якою є місткість кінотеатру, який знаходиться біля будинку хлопчика. Натискаю дорівнює, як тільки в мене пішла формула, підрахунок, тоді починати потрібно введення даних із знаку дорівнює. І множимо клітинку бе п'ять, там, де в мене написано, скільки рядів в кінотеатрі хлопчика. Для цього я просто клацаю цю клітинку мишею, множу на кількість місць в кожному ряді, тобто клацаю в цю клітинку, де написано кількість місць в кожному ряді. Це клітинка бе шість. І натискаю Enter. Підраховано. Так само я роблю з кінотеатром дівчинки. Це п'ять множу на це шість. Ми бачимо, що хоч так, хоч так, у нас місткість кінотеатра, який біля дівчинки знаходиться, більше, на, тому що п'ятсот вісімдесят дев'ять місць там. Для чого це робити? Чому не можна просто зробити отак, як першого ряду, першого разу? Ну, по-перше, дуже видно краще, що у нас, у чому був зміст, да, полягав наших підрахунків. І по-друге, <clears throat> якщо ми змінимо, наприклад, кількість місць в ряді, в ряді в кінотеатрі хлопчика з двадцяти чотирьох, ну, наприклад, на двадцять три, то одразу змінюється, Enter я натискаю, одразу змінюється місткість цього кінотеатру. Зрозуміло, да? Тут ще можна виконувати форматування. Давайте відформатуємо цю таблицю. Що таке форматування? Це шрифти, кольори, заливки, розміри. Зрозуміло, да? От можемо зробити так, щоб ця таблиця була більш виражена. Натискаємо цю кнопочку «Межі», вона називається. Обираємо варіант такий, щоб зовнішня межа та всі внутрішні лінії було видно. Можемо тип межі встановити. Можемо колір межі встановити інший. Можемо зробити заливки наших, наприклад, шапки нашої таблиці, да, так званої.
Можете робити на свій смак. <clears throat> Можемо змінити шрифт. Можемо, наприклад, замість стандартного Liberation Sans обрати, наприклад, який вам хочеться. Мені хочеться комік зробити. Мені подобається цей шрифт Comic Sans. Можемо і тут зробити Comic Sans. Так, ще раз. Можемо взагалі зробити скрізь, щоб і цифри були у нас Comic Sans. Так? Покажіть, що ви вмієте це робити, обирайте свої варіанти. Можемо зробити так, щоб цифри були не тільки посередині, да, відносно лівого і правого краю, а можемо ще зробити, щоб вони були посередині в клітинці. Для цього, дивіться, я відкрила бічну панель, і тут в бічній панелі <clears throat> є вирівнювання в клітинках повинно бути. Давайте пошукаємо разом. Так, так швидко не знаходжу, але десь воно є. А ось воно, бачите, у центрі вертикально. Так, у нас ці цифри у центрі вертикально. І от а, таку таблицю, скриншот цієї таблиці ви мені надсилаєте. Єдине, що я вас попрошу, коли будете робити скриншот, наведіть, будь ласка, курсор на клітинку, в якій прописана формула, щоб я бачила, що це не просто клітинка, в яку записано цифру п'ятсот вісімдесят дев'ять, щоб я бачила, що це клітинка, в якої стоїть формула. Це п'ять помножене на це шість. Зрозуміло, так? Да? І от коли ви це зробите, ви робите скриншот, обираєте область, в якій все я можу побачити, і зберігаєте собі на комп'ютер, прикріпляєте мені цю картинку. Це перший варіант. Другий варіант – можна зберегти весь документ. Для цього ви зберігаєте його, як зазвичай, собі на комп'ютер. І потім той файл, от можете ввести ім'я файлу, ваше прізвище та ім'я, як ми це робили в школі в комп'ютерному класі, і потім, а потім прикріпляєте цей файл для, до перевірки. <clears throat> Зрозуміло, да? До перевірки в Classroom. Але краще зробіть скріншот, тому що я так швидше, я зможу тоді перевіряти цю роботу не тільки із свого ноутбуку, а й із свого кишенькового комп'ютера, скажімо так, да? Тому що LibreOffice Calc не можна встановити на смартфон, на смартфон, так, і тобто LibreOffice – це програма для настільних комп'ютерів, для ноутбуків, для стаціонарних комп'ютерів. Для мобільних пристроїв немає аналогічної програми, на жаль, тому, ну, є Google таблиці для мобільних пристроїв, але це все одно вона в мене не відкриється. Оцей LibreOffice Calc, він у мене ніяк не відкриється, якщо ви будете зберігати цілий файл. Ну, домашнє завдання буде створити аналогічну таблицю, в якій буде підрахована місткість кінотеатру хлопчика і кінотеатру дівчинки.
На цьому все. Дякую вам за увагу. Бажаю успіхів у виконанні практичного завдання.